Привіт, красуні! Мене звати Оля, ви на каналі Тренування вдома. І сьогодні ми попрацюємо над схудненням рельєфом витривалості нашого тіла. Для тренування нам знадобиться вага власного тіла, килимок, водичка та гарний настрій. Приєднуйтесь! І так швиденько розігріємо наші м'язи. Коло плечима назад. Описуємо коло прямими руками назад. Чотири, три, два, один. Робимо підйом коліна наверх і відвели в сторону. Наверх, в сторону. Ще два разочки. Зміна сторони. Підйом коліна в сторону. Коліно наверх і в сторону. Два. Останній раз. Ноги широко перекат. Справа наліво. Видих, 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 видих. Робимо по дві пружинки. Пружина, пружина, перекат, пружина, пружина. Пружина центр, дві ноги прямі. Пружина, пружина. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, збираємо стопи. П'ята носок. І виростаємо наверх. Поїхали працювати. Так ми робимо випад назад, назад. Розвернулись в присідання пліє, руки в сторони. Довернулись, випад. І підставили ногу. Зміна. Випад. Доворот. Присідання пліє. Доворот, випад. Підставили. Працюємо. Випад. Пліє. Випад. Підставили. Випад. Пліє. Доворот, випад. Підставили. Ще два разочки. Випад. Пліє. Доворот. Підставити останній раз. Випад. Пліє. Випад. Підставили. Ух, молодці. Зараз у нас кардіо вправа. Робимо стрибок. Вперед. Назад. Хоп. Опускаємо долоні на килимок. Крокуємо в планку. Повертаємось. Присідання. Робимо стрибок. Хоп. Назад. Хоп. Долоні на килимок. Вийшли в планку. Повернулись у присідання. Стрибок. Назад. Долоні. Планка. Повернутись в присідання. Ух. Стрибок. Назад. Долоні. Планка. Останній раз.
Стрибок. Назад. Долоні. Планка. Опустились в позу дитини. Розслабились, відпочили. Ух. І залишились внизу. Зараз у нас планка. Вихідне положення. Підкрутили таз. Не провалюємось в попереку. І ми із цього положення крокуємо ногою до долоні. Кут в коліні дев'яносто градусів. І повернулись в планку. Зміна. Крок до долоні. Повернутись в планку. Крок. Слідкуємо за коліном. Планка. Планка. Ще чотири. Три. Угу. Два разочки. Останній. Молодці. Поза дитини. Відпочити. Так, вийшли на коліна. Це наше вихідне положення. Будемо зараз віджиматись. Поставили долоні широко. За килимок. Віджатись. Вийти наверх. Крокуємо долонями до центру килимка і віджимаємось вузько на трицепс. Опустились, вижались наверх. Крок широко. Віджимаюсь широко на м'язи грудей. Крокуємо в центр і віджались вузько на м'язи трицепсу. Угу. Працюємо ще чотири. Три. Два. Останній раз. Фух. Поза дитини потягнутися. Виростаємо наверх, працюємо над стрункістю ніг. Вихідне положення стопи ширше ширини плечей. Робимо присідання, долоні до килимка. Виросли наверх і зробили випад в діагональ. Повернулись. Присідання.
Наверх. Випад в діагональ, друга нога. Працюємо. Присід, таз відтягуємо назад. Слідкуємо, щоб коліно не виходило вперед за носок. Угу. В діагональ також слідкуємо за коліном. Присід. І в діагональ. Присід. Діагональ. Присідання. Діагональ. Ух. Присідання. Діагональ. Ще два разочки. Присід. Випад в діагональ. Ух. Присід. Діагональ. Встряхнули наші ніжки. Відпочили. Зараз стопи ширина плечей. Робимо присідання, присід. Встали, скрутились, коліна лікоть. Підключаємо до м'язів ніг, м'язи живота. Присід, скрутитись коліна лікоть. Присід і скрутитись. Видих на скручування. Видих. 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 Молодці. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Ух. Усі молодці. Глибокий вдих, видих. І опускаємось на килимок, працюємо над пресом. Опускаємо долоні на килимок, робимо нахил корпусу і будемо підтягувати коліна до грудей, робити складочку і вирівнювати ноги. Коліна вирівняли. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на передпліччя. Підтягуємо коліна до грудей. Велосипед на передпліччях. Видих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух, молодці. Опускаємось на килимок. Зараз підключаємо косі м'язи живота, скручуємось коліна лікоть і виводимо ногу паралельно до підлоги. Коліно лікоть на видиху. Видих, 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 видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ух, останній раз. Молодці. Ну що, ось таке у нас швиденьке тренування. Трошки потягнемось, ножки прямі, попружинили. Це ми зробили з вами один підхід. А якщо у вас є ще час, ви п'єте водичку, відпочиваєте і ще по самопочуттю повторюєте один або два таких підходи. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити вподобайки. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Ваш тренер Оля. Побачимось з вами на наступних тренуваннях.